Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію продажу комерційного приміщення вільного призначення. Площа даного приміщення сто тридцять один метр квадратний. У нас є три приміщення. Це перший великий хол, другий і є підсобне таке більш приміщення по всій ширині довжиною. Маємо в першому таку, можна відвести її під котельню приміщення. Є встановлені примусові витяжки, обкладено плиткою. У нас по приміщенні гарне освітлення. Ось таке друге приміщення. Також є в куті зроблено з гіпсокартону, каркас гіпсокартоном обшито таке підсобне приміщення. Можна зберігати різні дрібні речі, можна зробити стелажі. Є у нас туалет. Є у нас виведені е, труби під алюмінієві радіатори, можна встановити котел і, відповідно, опалювати приміщення не електрикою, а котлом. Ось таке приміщення з виходом на задню сторону приміщення, вулиця Сонячна. І є ще у нас у даному приміщенні така душова кабіна, обкладена плиткою, є каналізація, підведена вода. Тому, кому цікава дана пропозиція і дане приміщення, приміщення знаходиться на цокольному поверсі, дуже добре в теперішній час буде слугувати як укриття. Тому, кому цікаво, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі. Дякую за увагу.